Вітаю, дівчатка! Сьогодні ми будемо з вами малювати наші брови, тому що брови зараз це дуже важливий аспект у нашому макіяжі. Я вам хочу показати два приклади. У мене є тінт для брів і є олівчик для фарбування брів. Розкажу, що це таке коротенько. Тінт – це типу як туш, флакончик із кісточкою. І є олівчик для брів. Чесно кажучи, мені більше зайшов олівчик для брів. Але в кого гарні такі ще чорненькі, густенькі бровки, то це теж дуже класна річ. Показую першу брову, я нанесу тінтом. І покажу вам той і той результат. Акуратненько починаємо малювати отак хвостиком, профарбовуються всі волосинки. Звісно ж, коли б я дивилась не в камеру, а в дзеркало, це був би кращий ефект. Але отак воно зафарбувало. І є олівчик. Дуже тоненька тут стержень. Но він так класно наводить, нежирно, тоненько малює лінійки, ніби волосинки. Ну, можна олівцем підправити оцю бровку. Зараз я в дзеркало підгляну і підправимо.
Отак ярко виражена брова. Якщо треба такий гарний, класний, яскравий макіяж. Якщо вам потрібно просто повсякденний, легенький, це його. Просто підвести контур, навести, то, звісно, ось такий олівчик. Ось так і так.